Для християнина хрест – це не просто центральний символ, це осередок всіх найсуттєвіших змістів нашого існування. І недаремно не один раз на рік церква співає оці слова Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Недаремно вона підносить молитву «Спаси, Господи, люди Твоїх і благослови насліддя Твоє». Бо хрест є те, чим ми перемагаємо. Хрест є тим, чим ми захищаємося. Але найістотне – це те, що хрест є те, на чому є розіп'ятий кожний християнин. Ми зараз можемо це особливо гостро відчути, бо у нас дуже багато втрат, дуже багато жертв, дуже багато страждань. І ці страждання, і ці втрати розпинають нас, і ми відчуваємо оту хрестову муку тут, зараз, на цій землі. Але ми маємо пам'ятати, що сутність нашої перемоги пов'язана саме із розп'яттям. Саме тоді, коли Христос в ніч перед розп'яттям сказав: «Нехай обминає мене чаша ця, але не моя воля хай буде, а твоя». Отут початок дії того хреста, на якому він буде розіп'ятий. І тоді, коли він каже: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?»
Я нагадаю, що він починає читати двадцять перший псалом, який завершується славою Богові. І кожна віруюча людина тих часів і подальших часів, коли віруючі люди знали псалтир майже на пам'ять, розуміла, що він почав говорити і що страшні муки не дали йому промовити до кінця. І тут була вже перемога. І коли він сказав «звершилось» і віддав дух живої людини, отут починається загибель смерті і бісівського царства, загибель диявола. Того ворога роду людського, який несе нам загибель і земну, і вічну. Без пожертви, без розп'яття, перемога над смертю і над владою сатанинською неможлива. І нам зараз в цей тяжкий, трагічний і благословенний час надається повне і остаточне розуміння таких речей. Кожен дорослий чоловік, проводжаючи в останню путь свого побратима, може йому позаздрити, що він достойно прожив, достойно завершив життєвий шлях, достойно відійшов від цього життя. Так прожив і так підійшов, що це залишається не просто в пам'яті, тут питання не в пам'яті. Це залишається в нас, в усіх, хто є свідками, жертвами всього цього. В усіх нас залишається в глибині нашого єства. Навіть нерозуміння, відчуття переживання, що це задля перемоги Бога над сатанинською силою.
Що кожен, хто загинув, взяв своє розп'яття, прийняв розп'яття і став співучасником Спасителя в його перемозі над сатанинськими силами, над злом, над смертю. І кожен з нас, хто залишається на цій землі, жити, скорбити, без кінця скорбити, бо якщо любов ніколи не перестає, за словом апостола, то й скорбота наша за тими, кого ми любили і продовжуємо любити, але вони нами втрачені, скорбота ця ніколи не перестає. Ми залишаємося в цій скорботі. Ми розіп'яті нашим горем, нашою втратою, нашою скорботою. Але, можливо, і я можу навіть думати, що я свідок того, що відбувалося біля сімдесяти і більше, і менше років тому. Я бачив тих людей, які втратили найдорожче. Вони дивували інколи своєю просвітленістю і здатністю любити. Ті, що старші матері, у них залишалися сили лише на просвітленість. Ті, що молодші, жінки і діти, вони здобували якесь дивне завзяття до життя, щоби довести, що втрата найдорожчого не може зруйнувати всього життя, що життя має продовжуватись, і ми його твердимо, і ми не дамо смерті знищити наші душі. І так розп'яття наших душ, розп'яття горем, втратою, самотністю, стражданням, воно вело нас до перемоги.
Над смертю, над сатанинською силою. Так само. Бо треба її долати протягом всього свого життя. Бо ця боротьба не припиняється ніколи. Ми маємо йти цим шляхом. Ми взяли цей хрест на себе, бо ми християни. І нам залишається тільки терпіти і йти. Терпіти і нести свій хрест. Терпіти і переживати своє розп'яття або чекати його. Але терпіти з тим світлом, з тою духовною радістю і з тим передчуттям перемоги. Перемоги над смертю і бісівською силою, які були у Спасителя нашого Ісуса Христа. Дай нам Бог долучитися до цього. Амінь.